У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Діти, про які ягоди йдеться у віршику? Так, про калину. Калина росте біля криниці, на подвір'ях українських родин. Послухайте легенду про калину. Це сталося дуже давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчина. Звали її Калиною. Люди любили її за добре серце. Навесні Калина, як завжди, пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Вирішила вона посадити вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло. Щоб воно прийнялося, Калинка носила воду від своєї хати з криниці та поливала. Деревце прийнялось і розрісся великий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився та й сів під кущем перепочити. Усміхнувся та й промовив: «Спасибі тим роботящим рукам, що його посадили». Тут увесь кущ, немов від сну, стрепенувся. Гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що воно далі буде? Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намисто, виблискують. І диво, в кожній ягодині заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калинка до свого улюбленого місця і здивувалася зерняткам, а кущ нахилився до неї та шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб тебе люди не забули, подаруй нам своє ім'я, Калинко». В народі існує багато прислів'їв про кущ калини.
Пишна та красива, як червона калина. Убралася в біле плаття, як калина в білий цвіт. Милуйся калиною, як цвіте, а дитиною, як росте. І не дівчина, а червоні стрічки має. Калина, діти, дуже корисна та має цілющі властивості. Лікує хвороби, застуду, кашель. Малята, смакуйте ягідками калини та будьте здорові!